Виконуємо номер 840 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Периметри двох прямокутників рівні. Чи можна стверджувати, що сторони одного прямокутника дорівнюють сторонам іншого? Поясни, наведи приклади. Периметр – це сума довжин всіх сторін прямокутника. Тому, якщо периметри двох прямокутників рівні, не можна стверджувати, що сторони одного прямокутника дорівнюють сторонам іншого. Запишемо цей висновок. Якщо периметри двох прямокутників рівні, не можна стверджувати, що сторони одного прямокутника дорівнюють сторонам іншого. Наведемо приклад, коли периметри будуть рівні, а сторони мають іншу довжину. Наприклад, одна сторона прямокутника 6 см, інша сторона прямокутника 3 см. Тоді периметр прямокутника буде 2 помножити на суму чисел 6 і 3, 9 на 2 – 18 см. Якщо буде сторона 5 см, одна, друга 4 см, то периметр цього прямокутника буде мати точно такі розміри, також 18 см. 2 помножити 5 додати 4. 5 додати 4 – 9, та на 2 – 18 см. Отже, периметри рівні, а довжини сторін різні. І ще один приклад.
Одна сторона 7 см, друга сторона 2 см. Периметр знайдемо. 7 додати 2 і множимо на 2. 7 додати 2 – 9, множимо на 2 – 18 см. У трьох прямокутників однаковий периметр, але довжини сторін у всіх трьох прямокутників різні. Отже, якщо периметри двох прямокутників рівні, не можна стверджувати, що сторони одного прямокутника дорівнюють сторонам іншого. Номер 840 виконано.